У зоні АТО терористи пішли у наступ. Найзапекліші бої зночі тривають у районі Мар'їнки і Красногорівки. У ці хвилини понад тисяча бандитів знову намагаються прорватися крізь наші блокпости за допомоги танків та важкої зброї. Мар'їнка у вогні. За попередньою інформацією, загинув один мирний житель і п'ятеро поранені. Серед військових один загиблий і щонайменше чотирнадцять поранені. Генштаб дозволив українським бійцям застосовувати у зоні боїв артилерію. Подробиці далі у репортажі.
Масована атака російсько-терористичних військ на Мар'їнку розпочалася о третій ночі. Бандформування кинули на місто півтори тисячі бойовиків і сорок танків. Одночасно вели вогонь із забороненої мінськими угодами зброї – Б М П, гармат та градів. Очевидно, бойовики планували оточити поселення і розраховували на несподіваний наступ. Однак бійці двадцять восьмої бригади дали гідну відсіч ворогу. Одночасно нашим воякам надійшла підмога. Хоча, за непідтвердженими даними, запеклі бої точилися на вулицях міста. Удень терористи, отримавши гідну відсіч, відступили. Та після четвертої вечора бандформування розпочали новий штурм, повідомляє штаб АТО. Точно відомо про чотирнадцять поранених українських вояків, хоча загалом ця цифра може бути значно більшою.
Чотири утра все началось. Почали обстрілювати нас з мінометів. А потім бой зав'язався, пішла піхота. Ну, так, зацепило трохи. Тур залетів, блін, в це, в здання, блін, і осколком ногу. Що бачив два Б М П і танка. І піхоти чоловік шістдесят, може.
Проте ворог зазнав набагато серйозніших втрат. У противника є і поранені, і загиблі. Підрозділам АТО вдалося й підбити кілька танків. Поранених українських бійців з-під Мар'їнки та Курахового доправляють у Красноармійський військовий шпиталь.
З шостої години ранку до нас звернулися колеги з Курахівської лікарні для того, щоб їм надати підсилення. Бригада лікарів була туди відправлена. Ними були, були виконані оперативні втручання. Потім ці пацієнти були доставлені нас, евакуйовані. В нашому шпиталі ці пацієнти були стабілізовані.
Сьогодні були виконані операції всім тим військовослужбовцям, які до нас були переведені, яким потребувалася хірургічна обробка ран. Ну і один військовослужбовець з більш серйозними проблемами теж прооперований, зараз його стан стабільний, він знаходиться у нас в реанімації.
Вісьмох поранених героїв гелікоптером вже відправили до військового госпіталю в Дніпропетровськ. Поранені й троє місцевих жителів. Артилерійські снаряди впали на їхнє подвір'я. У штабі АТО дії бойовиків вважають спробою наступу, але повномасштабним його не називають. Військові пояснюють, бойовики проявляють таку активність на досить обмеженій ділянці фронту в районі Мар'їнки, Курахового і західної околиці Донецька.
Це дійсно можна вважати як намаганням наступати, але Справа в тім, що цей наступ і ця атака відбувається на неширокій ділянці фронту, тому казати про широкомасштабний початок наступу ворога ми не можемо.
Росія вкотре грубо порушила мінські домовленості і наказала своїм бойовикам починати військову операцію. Тому світ мусить дати адекватну оцінку діям агресора, заявив прем'єр Арсеній Яценюк на Львівщині.
Я вже не кажу про те, що фактично перед зустріччю Великої Сімки Росія умисно вчора зірвала зустріч трьохсторонньої контактної групи, а сьогодні дала вказівку своїм російським терористам починати військову операцію. Тобто це ще один виклик для світової спільноти. І очікую, що на саміті Великої Сімки світова спільнота дасть правильну і адекватну відповідь проти російської агресії.
Через активізацію бойових дій поблизу Мар'їнки рух автотранспорту від Волновахи до Донецька та навпаки закритий. Також закрито рух від Донецька до Курахового і в зворотний бік, повідомляє Донецьке обласне управління ДАІ. Світ вже реагує на зухвалість терористів. Наступ бойовиків у Мар'їнці може бути провокацією напередодні саміту Великої Сімки. Так у своєму твіттері написав екс-міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт. Ксенія Міляєва, Володимир Михайлов, Факти I C T V.